Доброго ранку! Справжні моменти життя з вами. Хочу сьогодні знову з вами зробити макіяж. Трішечки чоловік мені вже приготував ранкову каву, зробив бутерброда. І будемо знову збиратися йти. Куди ми збираємося йти? В магазин, так? Ще одне блюдо хоче чоловік готувати. Підемо в магазин купувати іще продукти. Щось іще будемо сьогодні готувати, бо ще тільки ранок. А зараз відносно макіяжу, як завжди, ну я вже відкрила свою косметичку, як завжди, моя супер косметичка, про яку я не заморююся говорити, кісточки такі, що треба мені, якраз випали. І зараз зроблю трішечки макіяж і підемо. Але сьогодні розмова буде у нас не тільки про макіяж, каву ранкову, каву для коханої ранкову від чоловіка я вже випила дуже смачну. І хочеться поговорити, коли буду робити макіяж, ще й про життя. Ну, я минулого разу я вам говорила, що е, отакий тональний крем я використовувала, там було написано нуль нуль один, так, нумерація. А цей крем нуль нуль три, він мені сподобався. Такий він, я не дуже люблю матові, трішечки блиск. Чому мені одна підписниця написала там, що хайлайтер це для вечора, та ввечері використовувати, а я його використовую і вдень. Так, я трішечки додаю, тому що якщо шкіра суха, то хочеться, щоб трішечки було блиску. Так, і ось тональний крем я собі взяла, беру ось свої спонжики, так, як завжди, ось тонального крему, і трішечки добавлю так, сюди, небагато, так як вже говорила, не дуже люблю я, щоб тонального крему було багато, тому добавляю його завжди трішечки, для того, щоб просто деякі моменти підсвітлити і туди додати рум'яна трішечки. Так, ось так. Тут можна світлішого трішечки додати.
Так, серединку світлішу роблю. Ось так. І зверху додаємо. Так. І ще є тональний крем у мене, то я його трішечки сюди ще нанесу. Так. Звертаємо увагу на себе, дівчата, так? Нехай нам чоловіки готують каву, ми будемо з задоволенням пити цю каву, тому що ми також для них стараємося, готуємо їсти і влаштовуємо їхній побут, також, щоб їм все подобалося, то ми хочемо, щоб і нам щось подобалося, так? Ну, раніше я, як молодіша була, дуже надривалася, багато все на себе брала, тягнула, так, а потім уже помудрішала і зрозуміла, що е, і собі треба приділити увагу. Ну, яку увагу? От роблю макіяж, так? Прийшла робити макіяж, захотілося мені сьогодні одягнути ось оці сережки, ось оці. Одягнула, потім я розуміла, що я захотіла оцю блузку одягнути, одягнула блузку, побачила, сережки не підійшли. Так? Я взяла інші сережки, так, і поміняла на інші сережки, щоб пасували. Тобто звертаємо увагу на себе, не тільки робимо макіяж, а і підбираємо ще ось цю красу, тому що раніше весь час бігли і бігли, куди бігли, а зараз я розумію, що іноді пора й зупинитися. Ну, як завжди, я ще вам говорю, що тональ... не тональний крем, а крем для рук нанести. І за руками також треба догляд. Сьогодні мені захотілося використати ось такі тіні. Зробити макіяж трішечки яскравіший. Не знаю чому, але так захотілося яскравіший макіяж зробити. І зараз я починаю його робити, цей макіяж. Сюди і сюди такі тіні дуже гарно беруться. То навіть оце те, що на кісточку взяла, то його вистачить і на ті повіки, і на ці, і на лівий, о, над лівим оком, і сюди. Ну, щось виходить навіть багато. Бачите, взяла трішечки оце, ці тіні, а вийшло і багато. Зараз трішечки їх розмазувати будемо. Не трішечки, а навіть багато. Бо і так, ну, дуже-дуже-дуже не люблю я зовсім дуже. Хотіла відтінити, щоб трішечки, а получиться багато. Не буде багато, ми його приберемо. Це те, що багато.
Все прибереться і буде нормально. Щоб не було таке вже чорне, так, а щоб було все набагато світліше. Тут ось я бачу зайве. Так, і я його взагалі прибираю, це зайве. Так, вибачте, закрила тим зеркальцем своїм маленьким. Буду намагатися сюди дивитися. Так, але зараз іще й сюди загляну ближче. Так, бачимо. Так, все є. От і швидко люблю швидко наносити макіяж, просто взяла зайві тіні. Зараз візьму що? Візьму олівець, донька мені купила, до речі, дуже гарний олівець ось оцей. Ось вам показую, отакий. Він мені дуже сподобався, просто замість губної помади навіть цей олівець. Все, губна помада називається «Єсть». Є. Ну, якщо захочемо, можемо трішечки додати блиску, так як я казала зараз і за хайлайтер так само. Так, і взяли і додаємо, це просто блиск. Добавили блиск і нормально. Приділяти увагу собі – це нормально. Зараз іще, звісно, що я говорю, мої незамінні рум'яна оріфлеймівським, яким уже сто років, але вони мені дуже-дуже подобаються. Я ними користуюся і, напевно, ще мої онучки будуть ними користуватися, бо вони якісь такі просто не закінчуються. Я ними користуюсь, користуюсь, а вони не закінчуються. Одна підписниця мені говорила, щоб я наносила більше тінь, більше рум'ян. Ну, так як це ранок, так, то я, напевно, не буду більше, аби це вечір, вечірній макіяж, а так це ранковий, так, підкреслили себе як особистість не тільки всередині нас, а і на обличчі, що ми хочемо побачити для себе.
Робимо так. Ну і от, не дивлячись на ці рекомендації, що одна підписниця говорить, що хайлайтер, так, для молоді, коли у них є оцей блиск сам по собі, то хайлайтер не потрібен. А от з віком я вважаю, що для таких дівчат, як я, от хайлайтера трішечки додати. Це дуже добре. Можна додати навіть і сюди отак, і сюди посерединки. Все. Макіяж я зробила. Приділяємо увагу собі, дівчата, робимо макіяж, не біжимо, як моя мама завжди говорила, що попереду паровоза, треба встигати в цьому житті все. Зараз ми повинні встигати і ще і насолоджуватися самим життям, тому що ту красу, яку ми намагаємося зробити, ми робимо для своїх рідних, для близьких, для оточуючих. І в першу чергу, як мене вчать мої підписниці і моя донька, для себе цю красу робити, знаходити ось оцей час, тому що, ну, це також свого роду родинне тепло. Так як мені сьогодні чоловік каву зробив вранці, чи то там нехай він зробить в обід каву, але мені приємно те, що він подає цю каву. Мені також хочеться приємно зробити. Ось таким чином, я думаю, що я своєму чоловікові також приємне зроблю, тому що, ну, взяти будь-якого чоловіка, так, іде дві барині, на яку він гляне, на ту, що доглянута, чи на ту, що не доглянута чоловік подивиться. Звісно, що наші чоловіки подивляться в той бік, де йде гарна, доглянута жінка, а не та, що йде недоглянута. Ну, це, напевно, тільки з часом дається розуміння того, що не треба тільки бігати, треба в якийсь момент зупинитися, сказати оцьому моменту: зупинись, моменте, ти чудовий, і приділити увагу собі, і приділити увагу чоловікові, приділити сім'ї і всім, всім, всім. І я всім хочу побажати гарного дня. Любіть, дівчата, себе, любіть своїх чоловіків, любіть свою родину і любіть життя. На сьогодні всім до побачення!